Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні вийшла прекрасна новина, напевно, одна з головних новин року. Це про новорічний наступ 2024 року, все про подію. Я подивився вже один раз відеоролик, прогорнув цю сторіночку для того, щоб познайомитись хоч приблизно що до чого і як. Але зараз ми детально розберемо вже разом з вами, що є у нас в новорічному наступі 2024 року. Тому що є деякі зміни, є додаткові нагороди, зараз ми це все розберемо. Коротко, якщо сказати, то ми можемо зрозуміти, що в нас новорічний наступ 2024 року буде тривати з 1 грудня 2023 року до 8 січня 2024 року. Не забувайте проставляти вподобайки і підписуватись обов'язково на канал і коментувати. Дякую вам велике, друзі. Давайте для самого початку подивимося відеоролик, він там, по-моєму, хвилин на 8, і розберемо по відеоролику, а потім вже подивимося деякі деталі, які не указані в відеоролику, але є на сторінці. І так, поїхали, друзі.
Наближається особливий час, коли чари оживають і загоряються тисячами вогників. Навідники влучно кидають один в одного сніжки, а замість збитих гусениць з танків звисають гірлянди. Гаражі перетворюються на святкові містечка з ялинкою, гостями та, звісно, подарунками. На тебе чекає багато активностей, і зараз ти все про них дізнаєшся. Свято починається з твого першого подарунка Панцервагена 39. Цей малюк виглядає так, ніби вдарився баштою об стелю гаража.
По Панцервагену були вже зливи, я говорив, от конкретно ця машиночка буде в нас нагородою. Ну, як нагородний танк, нічого страшного, в принципі, там завжди якісь мілкопреми давалися. Поїхали далі.
Але не хвилюйся, йому не боляче. Твоє святкове містечко вже готове до всіляких див. Назва буде такою самою, яку ти обрав минулого року. Якщо ти вперше в новорічному наступі, то назву буде обрано випадково. Але ти завжди можеш її змінити. У святі головне
Дивіться, по новорічному містечку нічого не змінилося. Крім оцієї зони з головним героєм, ось 2024 написано, там от інсталяції, там уже є зміни. А так, дивіться, абсолютно нічого, я дивлюсь, не змінилося. Можливо, будуть якісь прикраси додаткові, хоча за це, по-моєму, в цьому відеоролику нічого не було сказано. Давайте подивимося далі.
атмосфера. Що вищий її рівень, то більше нагород ти отримаєш. Щоб підвищити атмосферу свята, поліпшуй три головні об'єкти – ярмарок, ялинку та інсталяцію.
За доброю традицією об'єкти можна прикрашати. Це не впливає на рівень атмосфери, проте виглядає чудово. Всі друзі у грі можуть завітати у твоє містечко і побачити цю красу. Кожен з об'єктів має 5 рівнів. Для підвищення рівнів знадобляться 2 з 4 святкових ресурсів – гірський кришталь і чистий смарагд. Інші стануть у пригоді трохи пізніше. Збирай ресурси один раз на добу в джерелах у своєму містечку. Якщо пропустиш один або кілька днів, наступного разу отримаєш трохи більше. Розмір компенсації фіксований і не залежить від кількості пропущених днів.
От бачите, тут уже є зміни, наприклад, компенсація за пропущені дні. Наскільки я пам'ятаю, в минулому році такого не було, а по самих ресурсах ніби плюс-мінус так і було. Ви їх витрачаєте для того, щоб покращувати, так скажем, рівень атмосфери свята. Хоча тут зазначено, що тільки два ресурси буде. Це от оцей кришталь чистий і смарагд, чи що там було сказано. Ну, давайте поїхали далі.
Не забувай збирати ресурси. Вони допоможуть просуватися прогресом події і отримувати безліч нагород. І пам'ятай, що кожен ресурс ти можеш обміняти на інший у спеціальному конвертері. Щоб отримувати більше ресурсів, виконуй щоденні бойові завдання, відкривай великі коробки і навідуй танкових друзів. Ти знайдеш їх усіх в особливому вікні, звідки можна завітати до них на вогник. Двоє з них можуть бути обраними. І тоді у їхніх містечках можна буде збирати ресурси щодня. Твої друзі нічого не втрачатимуть. На
До речі, цим потрібно користуватися, друзі, тому що от із тих друзів, які ви оберете, двоє чоловік, ви додатково будете отримувати кожен день по 100 ресурсу різного. Ну, по 50 із кожного, це сумарно 100, плюс 300 ви так забираєте. А ці ресурси нам дійсно будуть потрібні. Це все безкоштовно, але тим не менш збирайте їх.
другому рівні атмосфери з'явиться ще один вірний і трохи кудлатий друг – Чафі. За рік цей гарний хлопчик навчився нових команд і став набагато кориснішим. Щодня він даватиме тобі 3 завдання, які виконуються по черзі. За кожне з них Чафі принесе мішечок із нагородою. Тільки не питай, де він його взяв. Головне, що мішечок може бути не один. Крім базового набору, ти можеш
Дивіться, а це вже нововведення.
От базовий набір у нас з мішечка, от за завданнями, от, наприклад, виконуємо кожен день по 3 завдання, я так розумію, нам буде даватися по 3 мішечка. Із цих мішечків може рандомним чином випадати, от дивіться, прикраси, тоді настанови, брошури, срібло, розхідники різного типу, дивіться, оці покращені, так скажемо, преміумні, чи як їх назвати, ремкомплекти, аптечки, вогнегасники, прості і навіть слоти в гаражі. Так, їх уже дуже багато, цих слотів, але тим не менш безкоштовно, це непогані нагороди. Поїхали далі.
Придбати ще до трьох наборів зі святковими аксесуарами для Чафі та новими мішечками з додатковими нагородами.
Я так розумію, що оці додаткові нагороди, це якщо ми за голду апаємо чафіка цього, то далі за завдання нам будуть вже топовіші мішечки оці випадати. Ну я так розумію, можливо, я щось неправильно зрозумів, то поправте. І дивіться, потім уже у нас будуть набагато кращі нагороди випадати. Наприклад, от давайте промотаємо трішечки. Це у нас, от дивіться, другого рівня от мішечок у нас вже випадають деколі чи написи, як їх правильно назвати, написи, напевне, задачі на експерт досвіду і резерви, дивіться, є. На досвід от танковий і на вільний досвід і досвід екіпажу. Далі в нас, от дивіться, третього рівня мішечок, тут уже деколі, брошурки оці по 100 тисяч, 300 вільного досвіду, один день преміум аккаунта або резерви, от дивіться. І от четвертий рівень у нас можуть випадати вже далі 2D стилі, брошурки, 500 вільного досвіду, 3 задачки на експерт досвіду, на срібло ось резерви, один день преміум аккаунта і 50 тисяч цього срібла. От тут уже зробили набагато класніше. Подивимося конкретику.
Кожен із чотирьох наборів купується по черзі та приховує в собі власні призи від новорічних прикрас і кредитів до днів преміум акаунту та нового вбрання для улюбленого танка. Якщо придбаєш новий набір після виконання
А, може це і разово. От на рахунок 3D стилю, 2D стилю, точніше, це разово, я так думаю, тому що тут уже промовилися, що це конкретно один 2D стиль. А по-іншому подивимося. Я думаю, ті базові то точно вони будуть постійно відкриватися, а ці покращені нагороди, можливо, вони навіть разові. Подивимося, як воно буде.
завдання Чафі того ж дня, все одно отримаєш нагороду з нового мішечка. На день доступні три завдання. З усіма наборами це 4 нагороди за одне завдання та 12 нагород щодня. За весь новорічний наступ Чафі може принести тобі багацько мішків з масою приємних подарунків.
Все, бачите, це не разово, це постійно. Чим буде шикарніша, так скажемо, зона оця в чафіка, якщо ми апнемо за голду, то ми будемо більше отримувати нагород. Звісно, отой 2D стиль він буде разово, але все інше, там дні преміум аккаунта і так далі, і так далі, ми зможемо забирати по повній програмі. Це більш детально вже розберемо, коли буде новорічний наступ. Нічого тут такого страшного немає. Звісно, по новорічних коробках ще немає інформації, але є деяка вже інформація офіційна, що там буде. Ми розберемо, до речі, що до чого як.
Але головний гість у твоєму містечку сам Вінні Джонс. В його секретному штабі можна приємно провести час та отримати завдання двох різних типів. Перший з них – доручення Вінні. Це 20 послідовних завдань, для виконання яких знадобляться два ресурси – сонячний бурштин і метеоритне залізо. За це Вінні прикрасить містечко. А ще віддячить кількома історіями, своїми фірмовими деколями, стилями та бонусами до заробітку кредитів і досвіду. До того ж ти сам вирішуєш, який тип досвіду застосовувати до своєї техніки. Що більше доручень виконаєш, то вищим буде бонус.
Бачите, так як було в минулому році, я от згадав, оце за Вінні сказали, до 50% по сріблі, це дуже класно. Плюс до того ми можемо вибирати тип досвіду. Ну, звісно, я б вам рекомендував, наприклад, досвід ставити на вільний досвід, тому що він дуже ціниться, тим більше в лютому повинен бути аукціон. Повинен бути вже, його і так немає. Не знаю, у нас оці торги, які були, вони, можна сказати, провальні, тому що там все за золото, але тим не менш збирайте вільний досвід.
Буде бонус. Другий тип завдань Вінні – новорічні випробування. Це 28 бойових завдань, у яких потрібно показати свої навички танкіста. Ти отримуватимеш одне завдання на день. Вони накопичуються, і їх можна виконувати одночасно. Якщо якесь завдання не вдається виконати, можна змінити його, але враховуй, що спроби заміни завдань обмежені. За виконання випробувань ти отримаєш від Вінні жетони для терміналу з подарунками, пам'ятні написи та деколі, 2D-стиль, медаль, знижки на купівлю прокачуваної техніки. І головне, Вінні Джонса власною шестифутовою персоною як командира зі своїм фірмовим озвученням.
It's my favourite time of the year, the time I get to teach someone good manners.
На 10-му рівні атмосфери відкриється святковий магазин, де можна витратити ресурси на кастомізацію минулих років. Якщо ти раніше збирав колекції та маєш елементи минулорічних наборів, отримаєш знижку. Стилів забагато не буває. Не забудь зазирнути в термінал з подарунками. Для нього потрібні жетони, які можна отримати за підвищення рівня атмосфери свята та виконання випробувань Вінні. Термінал може принести багато корисних призів. Зокрема, кредити, особисті резерви, настанови та навіть експериментальне обладнання з компонентами до нього.
До речі, оце нововведення, експериментальне обладнання, компоненти — це дуже добре, тому що нам покращувати немає чим. Дуже мало цього експериментального обладнання ми можемо отримати. Тим більше першого рівня, воно взагалі там не ціниться, і 100 компонентів це дуже мало, як розбирати його. От такі от справи, тільки дивіться, по терміналу не сказали нічого за той танк, який буде з нього випадати. Я так думаю, це все буде засвідчено тоді, коли буде розповідь про новорічні коробки. Поїхали далі, додивимося, тут вже трішки.
А після досягнення 10-го рівня атмосфери і виконання усіх доручень гостя, ти зможеш купувати жетони за святкові ресурси. Ласкаво просимо до святкового містечка.
Все, по відео абсолютно все вже подивилися. Єдине, що я хочу вам розповісти, це те, що в відео зовсім не сказали про конкретно новорічні коробки. От дивіться, тут є інформація, її небагато. Випробування новорічного наступу, завдання від Вінні Джонса. Десь я бачив от інформацію по новорічних коробочках. Новорічний магазин, це в нас те, що ми можемо збирати всі колекції за всі роки. У мене, по-моєму, вони всі зібрані якраз, тільки цей рік. Ось, хапайте і відкривайте великі коробки. Розгортання подарунків істотна складова зимових свят. Забирайте великі коробки, повні приємних смаколиків для себе й друзів. Кожна велика коробка гарантовано містить 250 золота і приємний бонус 150 одиниць випадкових ресурсів новорічного наступу та 50 одиниць ресурсу, що відповідає типу коробки. Кожна коробка може містити, дивіться, ще більше золота. Ну, там, наприклад, 250 і ще більше золота, кредити, дні танкового преміум аккаунта, редширського кота, так як було в минулому році, унікальні стандартні прикраси, преміум техніка 8 або 9 рівня, серед якої 4 нові машини. Дві машини ми точно знаємо на 100%, це Type 63, японський важкий танк, і конкретно який же Tiger Mouse.
Це те, що було засвідчено. І ще дві якісь машинки з того списку, який я колись розголошував, але хто його знає. І потім ще дивіться, техніка 2 і 5 рівнів. От ми вже бачимо, що в нас не буде 6-7 рівень, не буде. У нас тільки буде з 2 по 5 і з 8 по 9. Ну це зрозуміло. 3D стиль для певної техніки 9 або 10 рівня. Загалом наявно 5 нових і 5 торішніх стилів. Бачите, буде 10 стилів. От такі от справи. Тут є ще саундтреки, вся інформація. Я, до речі, на фон ставляю ці саундтреки нові новорічного наступу 2024 року. Скоро, я думаю, буде вже анонс і коробочок новорічних, можливо, сьогодні, можливо, завтра. Також їх розберемо, подивимося на техніку. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал і коментувати. Дякую вам велике, пишіть свої враження від новорічного наступу, від цього відоса. І до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.